Головне те, що ми запобігли реваншистським проявам, те, що вони побачили, як ще задовго до цієї години наші мобільні групи патрулювали місто від цих виродків. Вони побачили те, що якщо вони прийдуть сюди, чи буде сотня, дві, три, тисячі, все одно, що їх розіб'ють вщент, що вони отримують поразку і підуть з нічим. В кращому випадку прокинуться завтра в реанімації. Так чи інакше, ми своє завдання виконали, але, товариство, є інформація про те, що по місту шастають різні виродки, різними групами, де часто цими групами керують люди не української національності. І тому, товариство, коли ви будете йти додому, ну, не розходьтесь, не розбігайтесь серед своїх компаній, а дивіться уважно, дивіться пильно над тим, хто шастає по цьому місту, що говорить між собою. Якщо ви почуєте, що є такі виродки, які щось там планують, ми всі колективний організм, ми всі стихія вулиці. Я переконаний, що ми неодмінно зберемося в тому місці, де буде алярм від когось з вас. І там дамо гідну відсіч цим виродкам. Але сьогодні значущий день є в тому, що вперше за багато років в Одесі не було російського маршу. Хто був з нами в тринадцятому році, в дванадцятому році, хто штурмував міську раду двадцять першого грудня дванадцятого року? Всі ви ті, які були закарбовані боєм на вулицях рідного міста. Ви всі пам'ятаєте, як тоді було важко, як ми відбивалися від марковських бандюганів, як ми відбивалися від різних проросійських сил, ес є, Руського блока та інших виродків. Пам'ятаєте ті часи, як було складно? Зараз трохи легше, але нам тут легше. Але наші кращі побратими там, на сході, відстоюють волю, незалежність, свободу та гідність. Ті засадничі ідеали, які керують кожним з нас. Хочуть повернутися додому. Спокійне місто, місто українців та місто не просто українською за формою, а місто, яке буде українське за змістом. Це є головне – відстояти тилові позиції тут, не допустити реваншу виродків і боротися далі. Тому що ми всі українці, ми всі одесити. Це наше місто, воно нам належить, бо ми його відстояли кров'ю другого травня цього року.
Хто б ми не були? Патріоти, націоналісти, ліберали. Ми будемо завжди відстоювати своє місто. Неважливо, яке організаційне знамено ти несеш за собою. Так як зараз є. Багато хто з вас зараз члени організації. ВО «Свобода», Соціал-національна асамблея, різні громадські рухи. Ми всі одне ціле. Ми всі українці. І ми нікому не дамо загарбувати наше місто. Адже ми тут господарі на своїй Богом даній землі. Так переможемо! Слава Україні! Героям слава! Нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужине! Тут господар України! Пам'ятай, чужине! Тут господар!